Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас до карти дня. Ви знаєте, четвірочка мечів – це карта спокою, відпочинку, паузи. Це коли людина набирається сил після розбитого серця, після довготривалої або короткотривалої хвороби, коли людина виснажена і потребує цієї паузи. Ця пауза дає вам вже натяк на те, що <clears throat> справжня або хвороба, або справжня війна, або боротьба ще попереду. Тобто, вам потрібно сьогодні взяти себе в руки і вимушено відпочити. Спокій і відновлення дуже необхідно вам сьогодні, ну настільки, щоб ці сили потім для наступної боротьби. Тобто, ще нічого не позаду. Це тимчасова пауза. Що ще можна сказати? Внутрішня боротьба, вірніше робота. Ой, боротьба, внутрішня. От. Це сприятливий період для внутрішньої роботи. Тобто подумати, щось переосмислити, зробити, можливо, якісь плани. Найкраще не застосовувати, не бути активним сьогодні, а навпаки, намагатися сьогодні свої сили відновити духовно. Ось, як я вже сказала, можливо, серце, можливо, дійсно в когось було розбите серце, хтось когось зрадив, покинув, розійшлися, теж таке буває. Тому ось це зараз пауза. Наразі ви не зможете зараз закохатися. В цьому стані це буде тільки залежні якісь стосунки або кохання. Тому дружба так, допомога так, але не намагайтеся в цей період закохатися або знайти для себе свою найкращу половинку. Далі, планування. Після цього періоду, після цього відпочинку настане час майбутнього, тобто наступної боротьби. Тому плануйте, плануйте свої наступні кроки, підготуйтеся до тієї боротьби, яка на вас ще чекає. Чи то в коханні, так, може бути, що та людина ще повернеться, ще потріпає вам нерви. Якщо це в боротьбі за якусь посаду, в боротьбі за Нашу Україну теж. Наразі потрібно вам визначитись, який наступний крок, в якій справі або ситуації. Тому, мої дорогенькі, порада вам така: не ігноруйте потребу у відпочинку. Цей час варто, я маю на увазі, не відкладати, справи відкласти, а взяти і трошечки відпочити. Підлікуйтеся, загойте свої рани, щоб потім при наступній боротьбі не серйозно виснажитись. Гаразд, мої дорогенькі, тримаймося, бережіть себе, гарного вам дня. Все буде Україна, на все добре, мої любі.